Таке все зелене стало, як в одну мить. Забігла в Аврору швиденько, хочу показати вам ці бокали. Мені подобаються вони такі хамелеони. Ціна 129 гривень штучка. І ось ці, я не пам'ятаю, показувала вам чи ні. 49 теж дуже гарні. Теж як хамелеончик. Чашечки нові і ті, що вже були, показую. Якщо вам треба, то ставте на паузу, дивіться ціни. Дівчата, йду в АТБ, хочемо сьогодні після роботи поїхати пожарити крильця на природі. У мене, як завжди, щось торчить, блін. А я навіть не бачу. Ой, дивіться, який козак. Їдемо сьогодні, а не завтра, бо на завтра в нас вже передають дощі. А в неділю, наче, буде вже холодно. Такі справи. Так, теж швиденько показую вам знижки на сири, на плавлені сирочки. Так цікаво, на грибний та голландер є знижка, на вершковий нема знижки. Потім з Вінігара знижка, оцей, не пам'ятаю, чий він. Країна виробник. Хто в нас? Ага, це польський сир. На нього знижка, потім оці для бургерів сирочки, чи для хот-догів. Своя лінія теж на знижці. У нас бринзу покажу, фету. Бачите, 54. Це якась філата, це не фета. І що ще? А, Філадельфія на знижці 85,90, а пропарція 81,61. Оці нарізані теж польські сири на знижках, повно Варті. Плавлені сирочки. Які намазувати. Ну, це я таку не бачила ще. Вершковий крем-сир фірма 69,90. Це якась новинка. Угу. Та й все. Більше вам. А, може, зараз ще нарізку покажу. Оцей хамончик на знижці, нарізка добротній знижці, сервелат і сервелат плюс українська. Грудинка і бекон на знижці. Ну і все. І поїхала я далі. І оцей джугас теж знижка 65,50. Я куштувала, мені дуже сподобався. Вирішила взяти ще ковбаски, тому що вони на знижці мюнхенські. Будемо готувати. Люля кебаб теж за 91,90. Зібралися ми, значить, на природу, а з тої сторони, в яку ми їдемо, туча дуже дивна. Прогноз, наче нічого про дощ не писав. Ну, їдемо, як говорять, на фарт. Нет тучі. Нема. Тучі нема. Приїхала відпочивати. Смачно їсти. Ой. Туча наче кудись відійшла. В Аврорі Моджо цей оранж кола і лайм по знижці по 14 гривень баночка. П'ю, насолоджуюсь. Зараз вже, напевно, будемо класти крильця.
Угу.
Да не, что-то, говорит, вроде прохладно было.
Замерзла.
Да, красиво.
Все ми поїли дуже смачно. Що не було, повезло. Їдемо додому. Дякую, що дивились мене сьогодні.
А слушай, включи.
Може, ще не вийшов.
Ты думаешь?
Угу.